Над Україною нависла загроза воєнного конфлікту. За наказом президента Російської Федерації на територію нашої держави введені російські війська. За словами Володимира Путіна, їх завдання – відстоювати інтереси та захищати життя громадян Російської Федерації, російськомовного населення України до моменту повної нормалізації політичної ситуації в країні. Таку агресивну політику зі сторони Кремля засуджують і країни Євросоюзу, і НАТО, і більшість українців, в тому числі і російськомовних, яких так бажає захистити пан Путін. Тисячі людей по всій Україні протестують, виходять на мітинги в підтримку суверенітету і єдності своєї батьківщини України. Сотня людей зібралися і в місті Южному. Тут, на головній площі, міські жителі відкрито заявляли про свою позицію і закликали українців не піддаватися на провокації, не допустити розколу і триматися разом, бо, цитуємо, «усі ми – одна слов'янська родина».
Напевно, Путін зовсім не знає природи української душі, українського менталітету. І те, що він задумав, нічого в нього не вийде. Я думаю, що якраз саме в цей час Україна з'єднається, воз'єднається, об'єднається проти спільного ворога і дасть таку гідну відсіч тим всім проявам, які ми сьогодні бачимо. Тому що які б не були внутрішні якісь непорозуміння, все це відходить на другий план перед загрозою, от такою зовнішньою загрозою, яку ми сьогодні маємо. Тому нехай не розраховує Путін, нехай не розраховує Кремль, що їхні брудні чоботи будуть топтати українську землю.
Звісно, що маємо на даний момент зберігати спокій, тому що бачимо, що Росія чекає, щоб у нас почалося кровопролиття всередині. Кремль, вірніше, як сьогодні була така пропозиція, що Кремль хоче, щоб ми самі між собою просто почали кровопролитну війну. І для того, щоб цього не вийшло, просто треба дійсно показати, що ми єдина народ, єдина держава, зберігати мир, дійсно любов і терпеливість. Тим паче, що йде піст, а піст – це якраз дуже такий гарний момент Простити всім, молитися і бути в любові один до одного.
Тому ми повинні чітко сьогодні заявити російському уряду, російському президенту і тим всім можновладцям, які думають, що так думає російський народ, що український народ – це не маленька горда нація, це великий, потужний народ своїми традиціями. І яка би не була держава, Росія чи ще хтось інший, погрожував нашій територіальній цілісності, ми готові дати відсіч будь-якому агресору, тому що у нас є досвід, у нас є козацький дух, і ми переможемо. Слава Україні!
Спроби Російської Федерації представити події в Україні як фашистський переворот, перемогу екстремістів-бандерівців ніяк не відповідають дійсності, говорять мітингувальники. В Україні немає місця утискам ні за ознаками мови, ні за ознаками віри чи національності. Раніше про це в своєму зверненні заявили і українські священнослужителі, представники різноманітних конфесій України. Вони також призвали народ до мудрості, миру і єдинства.
В нашем государстве нет притеснений по признаку языка, нации, вероисповедания. Поэтому мы свидетельствуем: все попытки российской пропаганды представить события в Украине как фашистский переворот и победу экстремистов абсолютно не соответствуют действительности. Дорогие братья и сестры в России, украинский народ имеет только дружеские, братские чувства к русскому народу. Не верьте пропаганде, которая разжигает вражду между нами. Мы хотим в дальнейшем строить с Россией дружеские братские отношения, но как суверенное независимое государство.
Я вот только что вернулась из Западной Украины 23 февраля. Там люди дуже приветливые, очень внимательные, очень добросердечные. То, что там говорят, что російська мова, никто нам не запрещает російською мову говорить, никто нам не запрещает українською мовою говорить. Я думаю, что это просто большие провокаторы. Мы хотим быть независимые, мы хотим быть свободные. И мой отец, и дед, и мать прошли войну, это самое. Моя мать была, да, моя мать была в армии Бандеры, она боролась за свободную Украину. За этого мать и родного брата сослали в Сибирь на 12 лет. Мать осталась живая, брата там, брат погиб, мамин. Вот. И я считаю, что наша Украина должна быть единой Украиной, и все люди должны быть вместе.
Я сам родился в России. И по всем, наверное, взглядам со стороны Кремля, мне тут бендеры уже отрезали язык за русский язык.
Мое предложение будет таким: не говорить «Россия», а говорить «Кремль». Потому что военную операцию ведет не российский народ. Российский народ – это наши братья-славяне. А военную операцию ведет Путин, Медведев и вся его система. Вы знаете, я приведу фразу, которую сказала одна девушка, говорит: господин Путин, говорит, избавь нас от своего миротворчества, а то, говорит, нас с бандерами лучше, чем с тобой.
Я хочу спросить, Владимир Владимирович Путин, какой мне нужна от вас защита? Мне нужна защита только одна, чтобы ваши руки не касались Украины. Здесь Украина сама разберется, сама наведет порядок. Руки прочь от Украины, Путина геть! Путина геть! Путина геть!
Люди, що вийшли на Майдан з плакатами, лозунгами «Путін геть», вірять, що міжнародна спільнота та самі українці своєю правильною поведінкою відведуть загрозу війни, незважаючи на велику її вірогідність. Додамо, що в Москві, Петербурзі та Краснодарі теж пройшли мітинги в підтримку співвітчизників на Україні.
На жаль, вірогідність початку війни, вона існує, і цього не можна недооцінювати. Але зупинити Путіна, я думаю, що можна. Перш за все, це зупинити своєю згуртованістю і єдністю. І те, що сьогодні не проходить їхня оця інформаційні провокації, що наші військові переходять на їхній бік, що масово Беркут отримує паспорти російські, все це не витримує ніякої критики, тому що якщо 9, вибачте, людей, які відчували, що за свої злочини вони можуть тут отримати покарання, отримали паспорти, то це не значить, що всі беркутівці це зроблять. І сьогодні київський Беркут заявив про свою готовність захищати український народ і сказав, щоб не ототожнювали те, що відбувається в Криму, з тими окремими людьми, щоб все це не переходило на весь бувший спецпідрозділ. І сьогодні вони готові стати в один ряд з усіма захисниками, з військовими захисниками нашої батьківщини. І точно так же не можна вірити тим пліткам, що в Криму, на Сході, на Півдні народ дуже прагне жити разом з Росією і прагне відокремитися, і що в нас тут такі сепаратистські настрої панують. Це абсолютна брехня.
Я не понимаю только одного. Неужели наши власти не понимают, к чему ведут наш народ, к чему ведут, к чему призывают? Неужели нельзя объединиться и увидеть, что все люди, это не майданутые, как я читаю в интернете, и у меня к сердцу кровью обливается. Это не майданутые, это не шовинисты, это не нацисты. Это просто люди, которые хотят, чтобы мы жили лучше.
Українцям усього світу присвячую.
Моя Україна. В яких би далеких краях не були, яких би вершин не здобули, тебе, Україно, як маму свою, ніколи й на мить не забули. Ніде я не бачив такої краси, як наші Карпати, як наші ліси, річки наші стрімкі, широкі поля. Найкраще у світі – то наша земля. Любіть Україну так, як любив її Тарас, і буде в Україні все гаразд.
Нагадаємо, ситуація загострилася в Криму, коли там 25 лютого пройшли акції протесту проросійсько налаштованих громадян, котрі відмовлялися визнавати легітимність нової влади, а в результаті озброєними у воєнній формі були захоплені головні будівлі Автономної республіки, над якими замайоріли російські прапори. Наразі в Україні настає кульмінаційний момент. В Южному своє зібрання народ закінчив гімном України та вигуками «Слава Україні! Героям слава!».
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
Доля,
згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!